Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, як можна отримати безкоштовно гроші назад від держави, такий собі кешбек із тих податків, які ви незаконно переплатили. Я покроково поясню, яким чином можна це зробити і фактично гарантовано отримати позитивний результат. Крім цього, розберемось з питанням, чому Zen та Paysera почали активно закривати рахунки українцям, що стало причиною, і які альтернативи, якщо у вас досі немає інших платіжних рішень для того, аби інвестувати за кордон чи здійснювати іноземні перекази з українських карток. А також розберемось, коли вже нарешті буде ця криза чи дно ринку, аби можна було спокійно зайти і закупитись, а не переплачувати за той же Apple, який досяг рекордної позначки в 3 трильйони доларів, а також інших компаній, які супер переоцінені, наприклад, як Nvidia, яка показала ріст 200 чи 300% за дуже короткий час. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність і дають можливість мені записувати це відео, вам його дивитися, а також тим, хто донатить на українську армію, будь ласка, продовжуйте. Як вам відомо, я дуже активно на цьому каналі виступаю за те, що кожен з нас повинен починати із себе при сплаті податків, не чекати, коли Ахметов заплатить податки чи закінчиться корупція, а робити те, що ми повинні робити, і сплачувати їх добровільно і повністю, в тому числі із тих інвестицій, які ми робимо, наприклад, на фондовому ринку, адже лише ви повинні декларувати, і жодна податкова не може побачити ваші рахунки в Interactive Brokers. При цьому правильно і відповідально буде це робити самостійно, відповідно заповнюючи щорічну майнову декларацію і подаючи цю інформацію у податкову та сплачуючи відповідні податки, як це роблю, наприклад, я. Крім того, правильно і відповідально робити також сплату податків із тих прибутків, які ви заробляєте в крипті, як ніхто цього не робить. Але також є і інша сторона медалі, адже є податки, які з вас вимагають сплачувати, а ви, згідно закону, не повинні їх платити. І юридично, формально, легально, чисто справедливості точки зору, зі всіх сторін, ви маєте право їх повернути. Проте повернення таких податків є досить непростим. Мова йде про податок, який ви сплачуєте при купівлі першого об'єкта нерухомого майна – квартири, будинку, будь-якого іншого об'єкта нерухомості. Якщо ви це вже робили, то вам, напевно, що відомо, що будь-який нотаріус вас попросить, будь ласка, перед укладенням угоди або відразу після неї здійсніть оплату в пенсійний фонд 1% від вартості об'єкту нерухомого майна або оцінки, залежно від того, що є вищим. Зараз, до речі, активно держава кредитує через єОселю купівлю через іпотеки. Поки що це, звичайно, пільгові категорії. Сподіваюсь, в майбутньому будуть і всі решту.
Проте і до цього, якщо ви купляли за власні кошти, мабуть, ви вже сплатили цей податок. І незаконність сплати цього податку полягає у суперечності між двома законами і підзаконними нормативно-правовими актами. Зокрема, закон профільний, який і визначає ставку цього податку і обов'язок його сплатити, вказує, що при першій купівлі нерухомого майна ви не повинні його сплачувати. Але закон для нотаріусів, відповідно їхня інструкція вчинення нотаріальних дій, не передбачає можливості нотаріуса перевіряти, чи це була перша купівля, чи друга, тобто в всіх випадках посвідчення нотаріального договору купівлі-продажу і вчинення відповідної дії, нотаріус змушений вас вимагати сплату такого податку. Таким чином, в будь-якому випадку, чи це перша, чи це не перша купівля-продаж, ви завжди будете сплачувати цей 1% єдиного соціального внеску. І, звичайно ж, в певних випадках об'єкти нерухомого майна можуть мати високу ціну, і, відповідно, сам податок теж має істотну суму. Наприклад, я в блозі ще кілька років тому писав про те, як я допомагав повернути оцей 1% ЄСВ своєму швагру, і все успішно відбулось, але для цього, щоб повернути, потрібно йти в суд. Таким чином, майже ніхто не захоче повертати самостійно, хоча вся практика є, ви можете перевірити посилання, рішення суду, всі аргументи там є, можна подати самостійно позов і отримати це рішення позитивне і, звичайно, повернути свої кошти. Проте йти в суд, писати позовну заяву, супроводжувати справу – це певний час, і навряд чи кожному вдасться це зробити, навіть якщо ви знаєте, що це по закону і це є ваше право. Тому, наймаючи, відповідно, адвоката чи юриста, знову ж таки, ви швидше всього витратите набагато більше або приблизно так само, ніж той 1%, який ви повертаєте. Проте, в мене для вас є чудові новини і рішення цих проблем, яким чином можна все ж таки повернути і заплатити адвокату лише вже після того, як буде відповідно здійснене повернення таких коштів на ваш безпосередньо рахунок від держави. Дуже рідко є така категорія справ, коли можна таким чином надавати юридичні послуги, але в мене є колега Олена, я залишу її емейл у описі до цього відео. Ви можете звернутися, надавши лише договір купівлі-продажу, скан-копію квитанції про те, що ви сплачували ЄСВ, і далі в процесі вже все буде здійснюватись, вся робота нею, тобто вона як адвокат буде представляти ваші інтереси, і ви зможете за півроку, рік, в залежності від завантаженості суду, все ж таки отримати ваш законний 1% назад від держави, який ви переплатили, якщо це була перша ваша угода купівлі нерухомого майна. Тому, якщо цікаво, пишіть, звертайтеся, адже зайві гроші ніколи не є зайвими. Тепер давайте все ж таки розберемось з дуже болючою і свіжою проблемою. Це те, що Zen та Paysera почали закривати або ж надсилати повідомлення про закриття рахунків. І це зовсім дві різні, мені здається, площини.
Якщо в Paysera тут йдемо виключно про регулювання, і поки що реальних закриттів рахунків я не бачив, то Zen – це трохи інша площина проблеми. Zen завжди вважався криптодружнім додатком, тому що в нього можна було здійснювати вивід на їхній рахунок із крипти різних біткоїнів, альткоїнів, ефірів. Напряму можна було поповнювати. Я навіть записував про це відео, як це можна було робити. Але при цьому таке враження, що в Zen змінилась внутрішня політика щодо P2P операцій із криптою, коли користувачі Zen один між одним пересилають собі величезну кількість платежів, а на біржі здійснюється обмін безпосередньо криптовалютою. Тобто між виводом крипти з свого криптогаманця на свій рахунок Zen і обміном грошей між просто користувачами Zen для Zen, мені здається, це дві великих різниці, тому що коли ваш рахунок з криптобіржі якимось чином можна ідентифікувати і прив'язати його до вас, то обмін між просто користувачами Zen по P2P транзакціям навряд чи може мати під собою доведеність економічної суті операції. Як наслідок, мені здається, що Zen просто визначив для себе, що це є ризиковими операціями, і в більшості ті користувачі, які скаржились на закриття або повідомлення про те, що рахунок буде заблоковано, від Zen саме здійснювали якраз операції в межах P2P. І що ще раз вчергове доводить, що операції з криптою – це окей, але P2P з криптою – це вже зовсім інша історія, яку я, знову ж таки, неодноразово попереджав, що для будь-якої фінансової установи це може здаватися підозрілим, ризикованим, з підвищеним ризиком операції, як наслідок ваші рахунки загрожують тому, що можуть бути закриті чи заблоковані. Тому поки що я це оцінюю так. Наприклад, мій рахунок Zen жодному закриттю не піддався, як і рахунок в Paysera, так як і рахунок Wise, тому що в мене жодних операцій P2P не було, вони працюють і далі. Єдиний рахунок з усіх платіжних систем, які мені закрили, це Revolut, але тут нема на що скаржитись, тому що я його відкривав, будучи в Україні, порушуючи, звичайно, правила Revolut. Всі інші платіжні сервіси, огляди яких в мене були на каналі, я продовжую ними активно користуватись особисто, і вони працюють нормально з умов поповнення їх з своїх власних карток, які є в Україні, наприклад, там Приватбанк чи Монобанк, чи навіть інших валютних карток, і ви, в принципі, можете в подальшому ними користуватися. Якщо ж так сталося, що у вас закритий рахунок Zen, не вдалося відкрити Paysera, або у вас ще й немає ні цього, ні іншого, то є ще одна альтернатива, про яку я не так часто згадував, але вже зараз це чи не єдина альтернатива відкриття віртуальної картки, це є Genome. Його огляд я ще раз тут у підкасті залишу. Там логіка вся така ж сама, як і в Zen. Ви теж будете сплачувати додаткову комісію за поповнення, це 3%, але зважаючи на те, що інших альтернатив немає, і якщо у вас закритий Zen або не відкрита Paysera, то Genome може бути єдиним поки що нормальним працюючим варіантом, тому, будь ласка, користуйтесь, посилання я також залишу в описі під цим відео. Ну і давайте розберемо, що ж з фондовим ринком, коли ж вже він нарешті впаде, аби ви могли зайти спокійно і почати закуповуватись. Я вже неодноразово в своєму телеграм-каналі, якщо ви за ним слідкуєте, з сарказмом сприймаю повідомлення чи застереження про те, що, будь ласка, не інвестуйте, поки почекайте, потерпіть, скоро буде падіння, скоро буде криза, скоро буде крах, скоро буде дно. Це все, мені здається, прогнози, які жодного під собою не мають обґрунтування, тому що якщо б хтось точно знав те, що буде падіння ринку через точний проміжок часу, то цей хтось би був мультитрильйонером, мабуть. Насправді ніхто не знає, як себе буде вести ринок у майбутньому. І коли я в лютому і в березні на телеграм-каналі знову ж таки казав, що я купую Google по 80 з лишнім доларів чи Amazon по 90, і писав, що, мабуть, це вже і є дно, дуже багато хто тоді казав, що ні-ні-ні, буде ще по 50, по 40, по 20. Тобто, коли йде падіння, вам майже неможливо зрозуміти, що це вже є воно, ось це дно. І відносно ціни, якщо подивитися на ту ж ціну Гугла, то саме в лютому і в березні була якраз найнижча точка входу, і саме тоді ви могли якраз отримати найбільші прибутки. Зараз це там 30-40%, якщо дивитись від початку року, плюс до тих інвестицій, які ви вже пропустили, якщо ви досі чекали цього краху, дна, корекції, кризи і так далі. Я не кажу, що в майбутньому, звичайно, її не буде ніколи, закуповуйтесь зараз по цих цінах, які є. Ні, звичайно, може бути будь-що, але ваша інвестиція чи стратегія інвестування має бути максимально незалежна від оцих крахів, криз, дна і не чекати їх, тому що ви пропускаєте всі ці прибутки, які були от протягом останніх пів року часу. І в випадку, наприклад, для мене особисто, якщо Google знову впаде з 120 до 80 чи навіть до 50, я буду тільки радий, тому що я інвестував в нього не лише через те, що він має певну ціну акцій для того, аби заробити на різниці цін. Ні, це класна компанія, яка приносить кошти мені як інвестору, тому що її прибутки ростуть, відповідно, мої також, як співвласника цієї компанії. Оцінюйте будь-яку свою інвестицію як співвласність бізнесу і що для вас важливо, коли ви, наприклад, є власником кав'ярні. Невже ж Інфляція чи ставки Національного банку вас турбують? Навіть якщо б ви були, наприклад, в США. Ні, вас турбує те, чи до вас прийдуть клієнти купляти вашу каву і чи ваші прибутки будуть зростати. Так само в цьому випадку дійсно в Google могла бути ризик того, що дохід від реклами впаде, тому що буде менше бажаючих рекламувати свої послуги чи товари на платформі, а також що ось Microsoft захопить частину ринку через те, що буде новий штучний інтелект, який зовсім іншим чином буде робити пошук. І ці ризики досі залишились. Але попри це, ціна на акції, яка була в Google 80-90, вона точно була низькою, і ви точно могли заходити і інвестувати. Якщо ви ще до цього не інвестували в жодну акцію, обирати індивідуальні, звичайно, знову ж таки, я вам не раджу. Ви можете заходити в ETF і купляти S&P 500, це індекс з 500 компаній, але для мене особисто цей індекс зараз надто переоцінений, тому що в тому числі там є такі компанії, як Nvidia, які мають X необмежену кількість відсотків за дуже короткий час, і навряд чи ця ціна є виправданою. Як для мене це занадто дорога компанія. При цьому я досі знаходжу чи намагаюся знаходити цінність на ринку і купляти ті компанії, які є недооцінені. Ось, наприклад, в минулому випуску я говорив, що я купляю REIT Realty Income і ETF SCHD, і я досі вважаю, що далі ці тікери є, мабуть, найменш переоцінені. В них є, звичайно, певні ризики, це не такий великий ріст в майбутньому. Попри те, якщо ви хочете інвестувати за розумну ціну, то ці можна компанії сміливо зараз купляти, навіть при тому, що все решту або багато чого є супер і супер дорогим, в тому числі великі технологічні компанії, такі як Apple, яка вже досягла 3 трильйони, це просто неймовірна цифра, в капіталізації. Я купляв її по 130 з лишнім доларів, вже зараз це 190. Звичайно, треба було купляти більше, але хто ж знав, <laughs> всі чекали ще більшого падіння. Тому ще раз наголошую, що чекати якогось падіння чи краху ринку я би не став. Всі прогнози, які вам точно говорять про цей крах, це або люди, які не розуміють, що таке ринок, або дуже самовпевнені і вважають себе розумнішими, ніж всі інші. Насправді, я з тим невеликим досвідом, який в мене є, проповідую спрощений підхід до інвестування, не треба ускладнювати. Я ось, до прикладу, знову ж таки, в себе в телеграм-каналі писав, що в 20-х числах травня, здається, 23-го, якщо не помиляюсь, я купив акції Costco, одну, <laughs> якщо бути чесним, за 480 з лишнім доларів. І зараз ціна на ці акції виросла в більше ніж 10%, становить 500 майже 40 доларів. Знову ж таки, при тому, що тоді були коментарі, які казали, ні, 480 – це супер дорого для такої дорогої компанії, треба чекати краху дна і так далі.
Тому, повторююсь, якщо вам цікава ця тема інвестування, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я публікую майже щоденно оновлення, якщо такі відбуваються, в тому, що відбувається з моїм портфелем, що я купляю, що продаю. Якщо ж вам був цікавий цей випуск, то поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!